Привіт! З вами Саша і це Великодні новини. Поїхали! Великодні інновації. Великдень по-багатому, великодні яйця, великодній папа та, як ви вже здогадалися, не менш великодній Гауді. В Британії є приказка, що на Великдень більша ймовірність снігу, ніж на Різдво. Але це тільки початок історії. Давайте повернемося з вами в часі в 1908 рік. В той рік Великодній тиждень був схожий на сюжет з фільмів про апокаліпсис, коли все свято нагадувало події голлівудського блокбастеру «Післязавтра». У Великодню неділю, 19 квітня, Британія сильно потерпіла від негоди. Спочатку град, потім вражаючі хуртовини закопали Південну Англію під снігом висотою до пів метра. Теплиці обвалилися під вагою опадів, телеграфні стовпи попадали, а кінні сані використовувалися для перевезення припасів до сіл, які застрягли від негоди. Проте несприятливі погодні умови не є в Британії приводом не проводити фінал Кубку Англії з футболу. Вондерерс та Ньюкасл Юнайтед зійшлися на стадіоні Крістал Пелас. Перед початком матчу землю спочатку промочив дощ, а за ним послідували мокрий сніг та сильні хуртовини. Але небо прояснилося ще до початку матчу, і натовп майже у 75 тисяч осіб спостерігав, як Вондерерс перемогли Ньюкасл з рахунком 3-1. Один з глядачів, Гладсон Адамс, поїхав на матч на власній автівці. Видно, він був заможний та прогресивний для того часу. Але була справжня проблема. За рахунок снігопаду він зовсім не бачив, куди їхати, і лише склавши лобове скло, Гладсон якось таки дістався до стадіону. Хуртовина на Великдень надихнула його на ідею винайти склоочисник, який Адамс запатентував у 1911 році. А зараз буде зовсім не патріотично. І я вже відчуваю, як у повітрі повіяло відписками. Але я просто мушу про це сказати, бо, знаєте, мені страшне, як подобаються італійські пасочки. Вони мені смачні, такі помаранчеві, всередині з купою цукатів, а головне, що сама структура пасочки, вона нагадує цукрову вату. Я їх обожнюю і при можливості, коли хтось іде до Італії, прошу привезти мені одненько. Але знаєте, сьогодні від українських я теж відмовлятися не буду. Відрізаєш собі великий такий шмат, мастиш його вершковим маслом і насолоджуєшся з ним під чай. Знаєте, у нас тут на моїй маленькій батьківщині при кожній нагоді кажуть «хай Бог дає». Так ось, що я думаю, якщо він вам дав прямо нормально, то саме час скористатися глобалізацією і відсвяткувати Пасху разом з Дольче Габбана. Я до цього не знала і насправді дуже сильно здивована, що вони також є у харчовому сегменті. Пафосний кошик на Пасху від Дольче Габбана виглядає так. Пасочка за 4999 гривень, пляшка вина за 4497 гривень і яєчко в середньому по 30 євро за штуку. Знаєте, я ось зараз розриваюся між милим, хай Бог дає таке кожному, та автодафе, це якщо ви заробили на Дольче Габбана з порушенням християнських правил. І, будь ласочка, не плутайте автодафе з автопаті, бо зі спільного там тільки публічність.
Яйця на Великдень важливі, як мінімум для яєчної бійки. Не знаю, як у вас, а ми з дитинства постійно на сніданок влаштовуємо гладіаторські змагання. Бійки яйцями мають магічний зміст, тому що вважається, що вони сприяють доброму врожаю та здоров'ю. Принаймні у це вірили наші далекі пращури. Проте є яйця, якими особливо і не поб'єшся. В Брюсселі напередодні Пасхи відбулася виставка пасхальних яєць велетнів. Мінімум по пів метра заввишки кожне. Повністю їстівні, з лазерною RGB підсвіткою та футуристично задекоровані. Таке, ви знаєте, у кошик і не покладеш, до батюшки на ранок не віднесеш. Натомість я впевнена, що бельгійський шоколад у таких кількостях повністю компенсує релігійні незручності. Друзі мої, ми з вами зараз живемо в найсвятішому тижні у християнському календарі. Принаймні так пише The Economist. У ніч з 19 на 20 квітня десятки тисяч християн спустилися до головної будівлі Ватикану на пасхальну неділю, яка відзначає Воскресіння Ісуса. Там їх зустрів папа Франциск, проте за станом здоров'я його участь була обмеженою. Папа Франциск народився у Аргентині і є першим папою з південної півкулі і єдиним неєвропейським папою за майже 1300 років. На малюнку показано папський центр тяжіння. І, як завжди, у The Economist все дуже складно, тому я спробую розповісти про це в більш легкій формі. Центр папського тяжіння усереднює довготу та широту місць народження всіх пап за всі часи існування церкви, скориговані за довжиною їхнього правління. І ці дані показують, як влада церкви залишається сконцентрованою безпосередньо в Італії, незважаючи на зростання віруючих в інших місцях світу. Але ця тенденція слабшає. Іван Павло II, який був главою церкви на рубежі 21 століття, народився у Польщі. Його наступник Бенедикт XVI був німцем. А коли Франциск був обраний папою, він сказав, що здавалося, що конклав пішов забирати його майже з кінця світу. Такий у папи гумор. Франциск каже про себе: «Я шаную смирення, шаную свою бабусю, футбол, Бога і піцу. І з порядком пріоритетів я, ймовірно, трохи наплутала». Його великий смуток, коли він став папою, полягав у тому, що папа Франциск більше не міг виходити за піцею, а замість цього він був змушений замовляти її до Ватикану. Він каже, коли піца запакована, це зовсім інший смак. Я розумію, що поляки з цим не погодяться, але я вважаю папу Франциска найкрутішим. Не за всю історію, але принаймні за останні часи так точно. Тому в найсвятіший тиждень я бажаю папі бути якомога довше при житті, тямі і посаді.
Коли у Гауді запитали: «Чувак, чому так довго?» Він відповів, що мій замовник не поспішає, натякаючи, звісно, на самого Бога. Гауді прийнято називати Божим архітектором. І знаєте, з цим важко сперечатися, особливо якщо у вас була можливість побачити базиліку Саграда Фамілія на власні очі. 14 квітня Ватикан повідомив, що папа Франциск видав декрет про надання статусу високоповажного слуги Божого, народженому в Каталонії всесвітньо відомому архітектору. Це є першим кроком до формальної канонізації в католицькій церкві. Рух за те, аби долучити Антоніо Гауді до лику святих, триває вже понад 30 років. Базовим документом, який доводить необхідність зарахувати Гауді до святих, стала біографія архітектора, написана журналістом Жозе Марією Тарагона. У своїй роботі Тарагона зазначає, що Гауді народився у забезпеченій родині, а помер під колесами трамваю, маючи в кишені лише декілька дрібних монет та Євангеліє. Останнє, до речі, правда. Задля завершення будівництва собору Саграда Фамілія архітектор відмовлявся від вигідних контрактів у Парижі та Нью-Йорку. А коли будівництво виявилось на межі банкрутства, він почав вкладати у храм власні заощадження. Шлях до канонізації довгий та фінансово витратний. І мій улюблений Гардіан порівнює його з політичною кампанією. По-перше, з моменту смерті має пройти щонайменше 5 років. По-друге, людина має справді вести праведне життя, тоді його можна назвати слугою Господа. А по-третє, необхідно довести його героїчну чесноту. І тут ніби поки що все сходиться. Тому єдине, з чим у церкві можуть виникнути проблеми, це чудеса. Ось ці всі зцілення та морська магія мають бути присутні у твоєму житті, інакше виходить, що святий не святий. Із останніх канонізованих прикладів це Іван Павло II, який перед тим, як стати святим, зцілював від раку та Альцгеймеру. Проте ви знаєте, чи не є сама по собі базиліка справжнім чудом? Чудом архітекторської думки, мистецтва та людського таланту. Антоніо Гауді колись сказав: надовго залишаються лише ті, хто торкається сердець людей. І я сподіваюся, що теж торкнулася вашого серденька. Причому, знаєте, на святість я не претендую. Прошу лише лайчик, підписку та дзвоник. Так ми завжди будемо з вами на зв'язку. З вами була Саша і архітектор Божої краси.